Ну, як турнір він не виглядав, тому що ми грали три гри проти однієї тієї ж команди, але це було дуже непогані збори. Ми подивились гравців, яких ще не бачили. Багато гравців були з чемпіонату України, і ми їх мали можливість подивитися. Ну, як завжди кажу, що ми їх дивились, ми будемо робити висновки пізніше, але деякі дуже гарно зіграли, деякі гарно, деякі не дуже гарно, але це буде пізніше виявлено. По роботі нема претензій, два голи з трьох матчів — це також дуже гарний результат, але ще йому є куди рости і рости. Ну, у нас було небагато часу, у нас був один повний день, один день з двома тренуваннями, один день з одним тренуванням і один день приїзду, який завжди, як завжди, це день, який, щоб проснутися. Так, все, що намітили, все зробили. Одне турбувало, що дуже тяжко було їхати з готелю до Льодового палацу, тому що через весь Бухарест були багато пробок, їхали і півтора години, і більше. Наразі це не можна сказати, тому що це залежить від багатьох обставин. Хто буде вільний, хто зможе приїхати, будемо дивитися ближче до самого турніру. Знаємо, що це буде пауза майже у всіх країнах, це буде олімпійська пауза. Тобто побачимо, хто зможе приїхати, і ми гадаємо, що і ігри будуть там більш напряжені, тому що команди будуть вищі за нас в рейтингу.